Усім гарного і позитивного дня. Так як мене налякав мороз, і я вам так за літо і не встигла показати своїх амарантів. Але буду мати все ж таки я з них насіння, тож хочу зробити коротенький огляд їх, що я вам буду пропонувати. Скоріше всього, я вам буду пропонувати суміш, тому що не знаю, як їх буду ділити, просто я фізично не встигну їх порозділяти на все. Тож покажу, що я маю. Друзі, трошечки сонечко. Ось такі висульки у мене є, дуже гарні, але вони, бачите, такого неоднорідного малинового забарвлення. І вони йдуть саме такими кубками. Ось. І дуже, ну, мені вони дуже подобаються, дуже вони такі декоративні. Ще є он схожі у мене там на задньому плані, дівчатка, але ці вже мають більш такий насичений малиново-бурячковий колір. І вони вже трошечки, у них структура трошечки відрізняється. Вони, бачите, трошечки інші за структурою, ці квіти. Далі, дівчатка і хлопчики, ще у мене ось такі красунчики є, бачите? Ось такого мітличного, такої форми, як мітла. Вони мені подобаються чим? Тому що в них багряне таке листячко бордове і такі самі темно насичені відтіночки цих кисточок. Ну, і ще ось такі зелені салатові китички, які висять. Вже вони в мене дозрівають, і вони, я бачу, саме більше у мене постраждали від сьогоднішнього приморозку. Вони, бачите, геть і листячко в них вже таке припалене морозцем. І самі вони вже мають зовсім не таке забарвлення, як було влітку. Вони вже дозрівають, тож буду з них також знімати насіння. І ще один сорт ось такої мітлички, також зеленої. Це такої мітлоподібної форми амарант. Він, правда, низькорослий. Цей не дуже високий, а цей взагалі низькорослий. Але, тим не менше, для зрізки він може використовуватися, в нього таке дуже щільне суцвіття. Тож буду збирати насіння. Ще хочу додати, що це все новинки американської селекції, які я в цьому році придбала.